День української мови та писемності сьогодні відзначає, вшановує Україна, писали українці радіодиктант. Очевидно, було багато критики, зокрема на Наталію Сумську, яка читала цей радіодиктант. Але насправді День української мови та писемності, який започаткований у дев'яносто сьомому році, ще за часів Кучми, він цей день був започаткований на ініціативу громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в контексті, я цитую, консолідації українського суспільства. Дату було обрано дев'яте листопада, не випадково, це православний е, День пам'яті святого Нестора Літописця. Він відомий працею «Повість минулих літ», яка є важливим джерелом знань про Київську Русь, про нашу ідентифікацію. І День української мови та писемності е, цього року Україна святкує в іншу дату, а це пов'язано з тим, що в двадцять третьому році Православна церква офіційно перейшла на новоюліанський стиль, і згідно з ним всі християнські свята переносяться на тринадцять днів, у тому числі і День Нестора Літописця. Тож тепер двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови. І сьогодні ми цей день вшановуємо і говоримо вкотре про важливість української мови та писемності. Сценаристка, письменниця Сандра Вишня, яка є уродженка нашого рідного Криму, доєднується до нашого етеру. Я вас вітаю, пані Сандро. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава! Дякую, що ви привітали мене.
Напевно, поч... Напевно, почну з того, що радіодиктант національної єдності а, таку хвилю підняв обурення через неправильну його начітку. Ну, я би сказала так, що це більше про символізм, ніж е, і про наше бажання намагатися вивчати краще українську мову. Ну, очевидно, мені здається, немає межі досконалості в тому, хто як читає, хто як пише. Тому, пані Сандро, як вам ця критика навколо диктанту?
Ну, якщо чесно, то я її підтримую, тому що, ну, я вважаю, що такі диктанти мають читати саме наші вчителі української мови, літератури. У нас є просто неймовірна кількість прекрасних людей, яка може прочитати цей диктант так, щоб його хотілося писати і щоб питань не виникало стосовно цього.
Пані Сандро, я дуже рада, що ви долучилися сьогодні до нашої розмови про значення української мови, тому що зазвичай ці розмови проводять з уродженцями західних областей нашої країни і дуже рідко говорять про це з уродженцями Криму, чи то пак Донецької, чи Луганської областей. Тому мені буде дуже цінна ваша думка і позиція, як ви бачите, як в Криму це все відбувається. Зокрема, от в цьому контексті в мене питання до вас, як до кримчанки, День української мови та писемності. Для кримчан це і як цей день вшановували в Криму до окупації?
Е, ну, в першу чергу, я би не ділила нас, одразу проговорю, що всі люди, які з Криму і які зі Сходу, загалом Схід, південь наш, ми не розділяємося з вами. Ми так само святкували цей день, ми так само писали диктант, будь-хто, хто хотів, до нього долучався. Тобто не було якогось поділу. Якщо всі ходять і думають, що там ми всі день і ніч молилися на Росію, чекали на неї, це неправда. Такого не було. У нас були свята, у нас були вишиванки. Так, цього було значно менше, на жаль, але люди все одно прагнули знати українську мову. Я вчилася в Таврійському університеті, і там у нас наш факультет української мови та літератури, він просто неймовірно гарно виглядав. Це була неймовірна окремо побудована будівля, яка оспівувала українську мову. Там було дуже великий потік студентів. Тобто дуже багато перекрутили зараз. Дуже багато хто думає, що там ми всі сиділи і такі: Росія, будь ласка, прийди. Ні, це так не було ніколи, ми ніколи її не чекали. І повірте, більше, ніж люди зі Сходу, з Півдня, більше, ніж ми, не хочуть <laughs> закінчення того, тої війни ніхто. Звичайно, ну, всі люди цього очікують, але ми цього очікуємо не більше, тому що ми хочемо повернути наш дім, тому що наш дім завжди був український, за Україну. І ми так само писали диктанти, так само з помилками, так само не все розуміли. Але я вам скажу, що коли я приїхала до Львова е, і жила тут, то я зрозуміла, що у Криму була менша проблема з наголосами. Це такий, це такий прикол Львова. Всі люди неправильно ставлять наголоси, і це доволі смішно, тому що у нас більше вивчалася, напевно, літературна мова за рахунок того, що ми говорили російською багато хто.
Так, тут насправді теж треба зрозуміти, що багато в нас діалектів і у Львові, і на Франківщині, і на Київщині, тим паче.
Так, так.
Тому так, мені здається, що літературною українською мовою можна, її можна почути лише на сцені академічного театру. А в житті вона жива, і вона інша, і вона розвивається.
Так.
І дуже багато слів знову з'являється. На превеликий жаль, це слова теж пов'язані з війною. Зокрема, сьогодні в радіодиктанті також були абревіатури РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби, які пес-патрон також був згаданий в цьому диктанті, і багато інших діалектизмів, зокрема, які дуже збурили суспільство.
Мгм.
Пані Сандро, тут ще одне уточнення. Ви знаєте, дуже багато є також і міфів, які породила російська пропаганда, зокрема, стосовно того, як українці володіють українською мовою, вибачте за тавтологію, так, і був оцей наратив, що в Криму не знають і не хочуть знати української мови.
Мгм, мгм.
Зокрема, взагалі, якщо ми там говоримо, Східна Україна не знає української мови і не хоче до кінця знати української мови, і що російська легша, доступна. Ну і пригадуємо, це була і проблема в столиці, коли з російською було легше отримати робоче місце. Але от якщо взяти про цей наратив, правда чи міф?
Ну, як ви бачите, я прекрасно володію українською мовою, і я нею не навчилася говорити десь на Заході. Я все дитинство нею говорю, мої батьки багато зі мною говорили, в школі ми її вивчали. По факту так, є велика проблема саме зі сторони держави стосовно того, взагалі, як вона бореться за нашу українську мову. Таке трошки тут питання з двох частин, скажімо так, <laughs> складу. Тому що по факту, так, дуже багато зараз Росія зробила для того, щоб всі думали, що ми там не знаємо українську мову. Ні. Ну, можливо, старші люди, їм трошки важче говорити українською мовою, але немає такої проблеми. Ми всі прекрасно нею володіємо, ми всі прекрасно її знаємо, ми читаємо літературу, ми ходимо на вистави, у нас кіно, дуже гарна політика була Ющенка ще, як він був президентом України, який дуже багато зробив для того, щоб навіть в кінотеатрі ти чув українську мову, і неважливо, де ти дивишся це кіно, в Києві, у Lviv чи в Криму. Тому, в принципі, тут насправді є дуже велика проблема, і вона існує досі, вона існує і сьогодні. Це те, що по факту у нас є така картина, от, наприклад, я долучилася до спілки «Українська Україна». Це спілка людей, яка бореться за не популяризацію, а саме усталену українську мову. Тобто, щоб вона не просто оспівувалася, яка вона прекрасна, як, наприклад, сьогоднішній день існує, по факту, ви правильно сказали, заради символізму. Але нам потрібен не символізм, нам потрібна жорстка політика, яка допоможе впроваджувати українську мову як державну. У нас вже є закони, але чомусь не всі їх дотримують, і насправді дуже багато політиків її не дотримується. І коли я дивлюся на цю спілку, до якої я долучилася, яка популяризує, яка виходить на акції, ви могли бачити вже, наприклад, наша акція «Вакцинація», вона була дуже популярна в ЗМІ, про неї говорили, і це по факту була одна з впроваджених цією спілкою акцій. І по факту, коли я дивлюся на них, я розумію, що там дуже багато людей зі Сходу, з півдня, з заходу, з центру, тобто дуже нас багато. І в кожному місті виходять люди і щось роблять для того, щоб українська не просто звучала і оспівувалася, як вона солов'їна, гарна і так далі, як любить наша уповноважена говорити, фольклор у нас дуже гарний. Але ну, фольклор у нас дуже гарний, але нам треба політика, яка захищає нашу мову. Е, і ми бачимо іншу сторону, тобто спілка дає надію, що нас дуже багато, і дуже багато людей дійсно роблять дуже велику роботу. Коли я дивлюся на те, от я просто заходжу там ввечері в наш чат, і я бачу, скільки там роботи зроблено, інколи я сиджу, думаю, боже, як ті люди то встигають, але нас просто дуже багато. Е, але я бачу іншу сторону, це наша, по факту, держава, яка не допомагає нам, і по факту мова наша тримається не завдяки владі, а завдяки людям, І це є найбільша проблема, бо поки в парламенті досі існують ті, хто обожнює руський мір, то держава просто нас не чує в деяких моментах. Звичайно, ми там надсилаємо петиції, організовуємо акції, але в деяких моментах нас ігнорують, і ми можемо щось змінювати лише за рахунок того, що нас дуже багато, і нас ну, важко не почути, коли ми всі починаємо звертатися до держави. І от по факту, навіть якщо говорити про проблему, яка нещодавно стала, це те, що у нас є державні закони, але вони на практиці не працюють, тому що є величезна кількість бізнесів, медіа, структур, інфлюєнсерів, які просто зневажають мовне законодавство. Наприклад, сайти як Абу, Мейкап, які просто говорять, ні, ми будемо далі мати російську версію сайту. Мов, це атавізм, це щось старе, дуже складно поміняти. Але ну, для чого ви маєте цю версію сайту? Для наших ворогів ви когось чекаєте тут, ви когось зазиваєте. І повірте, в нашій спілці є дуже багато людей зі Сходу, прям от їх дуже багато. І ми всі проти цього. Ми не розуміємо, для кого? Для нас ми цього не просили, не треба нам того мати. І по факту, ну, ми бачимо, що наша держава дуже багато символіки розповсюджує, оспівування української мови. І так, наша мова прекрасна, але її забороняли мінімум сто тридцять чотири рази. І по факту це мова, яку забороняли найбільше в світі. І їй треба найбільший захист і впровадження реальних законів. Тому, вибачте, що так довго, але загалом це, ну, ми не хочемо говорити російською, ніхто зі Сходу. Тому ми за те, щоб впроваджувалися реальні закони, які будуть працювати.
Тут я так розумію, що ви більше за цю таку жорстку позицію українізації українського суспільства, якщо так можна сказати.
Ну, скажу так, що м, треба просто припинити, ми не, ми не про радикалізм, але я вважаю, що треба припинити говорити, що у нас красива, класна мова, а от реально впроваджувати політику. І щоб ця політика не базувалася тільки на тому, щоб там забороняти, наказувати і так далі. Ні. Тобто ця політика, вона має стати такою, знаєте, впровадженням думки, що українська мова – це мова престижу, мова еліти. Тобто, якщо ти живеш, працюєш, ведеш бізнес в Україні, то ти по факту маєш говорити українською мовою. І тут не має бути мови про тиск, але і про правила також має бути. Тобто не може бути таке, що ми тільки говоримо, знаєте, як є поняття кнут і пряник, не може бути тільки прянику. Тобто, якщо є якісь конкретні державні закони, то їх потрібно дотримуватися. І має бути якась людина або якісь люди, які будуть впроваджувати ці закони і які будуть слідкувати за тим, щоб ці закони були дотримані. Тому що ну, не може бути тільки щось, ну, от, розмови про те, яка у нас прекрасна мова. Знову ж таки, її забороняли сто тридцять чотири рази. Ну, це мінімум. Тобто конкретної, конкретного числа навіть не можна назвати, тому що її забороняли стільки разів. І по факту хочеться, щоб не радикально, але в деяких моментах і радикально теж було впроваджена ось ця думка. Тому що насправді треба зробити дуже велику роботу, і це не буде один місяць, але ми вже бачимо з вами за чотири роки, лагідна українізація не працює. Всім, хто хотів перейти на українську, вони вже перейшли. І тепер треба зробити так, щоб українська мова працювала таким чином, щоб це була дійсно мова еліти. Хочеш е, мати бізнес, хочеш працювати, хочеш отримувати там кращі місця або ще щось, будь ласка, говори і впроваджуй українське. І тут мова навіть про наших інфлюєнсерів, наприклад, тому що, от, наприклад, мій блог в Instagram, він про, там, про сценаристику, про письменництво, але я все одно підв'язую українську мову. Е, Є от наша там відома та є блогерка Мандзюк, яка насправді дуже сильно популяризує українську мову. В неї блог про спорт, про тіло, про естетику, там, про життя, але вона також говорить про українську мову. І кожен, хто веде блог в Instagram, кожен, хто веде в Ютубі і так далі, мають періодично нагадувати про те, наскільки важлива українська мова. Тому що на той же Ютуб приходить молодь, вони дивляться Ютуб і думають, ага, ну я теж так хочу, от я теж хочу вести Ютуб, щоб у мене він був популярний, і я теж буду вести його українською. Ну, це один з прикладів, але загалом нам потрібна не тільки популяризація української мови, нам потрібні закони, які її захищають, які по факту існують, але не працюють чомусь.
Ну, бачите, у нас є уповноважений захист української мови. Мені завжди дуже дивно звучить ця посада, що в Україні треба захищати українську мову. Уповноважений з популяризації української мови.
Ну,
Мені здається, як корабель назвеш, так він і попливе. Але це вже, звісно, я придираюся. Якщо говорити, ваша оцінка стану зараз, сучасний стан української мови в нашому суспільстві, як ви бачите?
це складне питання, <laughs> насправді, але доволі цікаве. Я вважаю, що зараз, враховуючи те, що я знайома з тою самою спілкою «Українська Україна», я бачу, що дуже великий пласт населення готовий боротися, виходити, робити щось. І саме заради, завдяки цим людям у нас, в принципі, і популяризується українська мова, і готові якісь там закони змінюватися. І це люди дуже різного взагалі, ем, як це правильно сказати, дуже різних спілок нашого населення. Тобто там є і поліцейські, і вчителі, і працівники державних структур, і там є просто блогери. Тобто нас є дуже багато. І коли я дивлюся на цих людей, я розумію, що е, ось ця думка, що мало людей там переходить на українську мову, це неправда. Їх дуже багато. І у нас в кожному місті, коли ми проводимо акцію, прям в кожному виходять люди, ми закликаємо, щоб їх виходило ще більше, щоб нас чули і змінювали. Але знову ж таки є ще інша сторона, це те, що е, в нашій владі є досі купа людей, які вважають, що воно якось само зміниться, що от ви, ви правильно сказали, у нас є, е, у нас є людина, яка мала би захищати мову. Я насправді вважаю, що е, якраз зараз вона займається тим, що вона оспівує українську мову, яка вона гарна, який у нас прекрасний фольклор, але це не її задача. Вона має її захищати зараз. Вона має бути тою людиною, яка впроваджує ті закони, які всім тим, хто вважає, що російська мова в Україні це окей, щоб вони збирали валізи і, будь ласка, ну, є, є куди виїхати, будь ласка, їдьте. Ось так.
Е, якщо це ми говоримо зараз про державний рівень, якщо говорити про побутовий рівень, так, чиї, от це, звісно, складне питання, і на нього немає простої відповіді, але чи ми можемо, що ми можемо зробити, щоб ми всі заговорили добровільно українською, і щоб це не був такий період зміни шапки, коли зараз це модно, а за півроку, можливо, щось поміняється, я знову вернуся до російської, або це модно, або так мені зручніше, і я не хочу перелаштовуватися.
Угу. Ну, це треба зробити так, щоб це було модно завжди. Тобто це має бути постійна політика. Знову ж таки, те, про що я вже говорила, це припинити просто казати, яка у нас прекрасна мова. Е, от у нас є день писемності, і це прекрасний день, він гарний, але таких днів має бути більше. І має бути менше символізму, а саме більше боротьби за українську мову. Тобто, так, не має бути такого жорстокого тиску, я би сказала, саме про побутовий рівень, але в українських школах не має бути викладання російською мовою, не має бути на перервах розмови російською мовою. Е, також у нас має бути більше роботи саме там над тим же дубляжем нашим українським. Тобто половина фільмів досі не перекладена. Перекладайте більше фільмів. Тобто зробити все так, щоб це була дійсно мова престижу, щоб у людини не було вибору. Тобто у нас зараз навіть немає достатнього вибору в книжках, фільмах, в школі. У нас досі можна вибрати другу там мову на сайті, знову ж таки, те, про що я вже говорила. У нас не має бути цього вибору. Це мова агресора. Все, забудьте про неї, це мова агресора. І якщо ми зробимо достатню кількість кроків, достатню кількість матеріалів, перекладів, достатню кількість контенту, який створюється українською, якісно, то не буде навіть питання ставати того, що я перейду, тому що так зручніше. Тому що нащо переходити, якщо буде достатньо зручного контенту, літератури, достатньо всього української мови. Такого варіанту навіть не буде. Але це знову ж таки питання до держави, як вона, наша влада працює.
Е, чи бачите ви, е, чи знову ж таки це російський наратив, що люди починають повертатися до російської мови, тому що їм так простіше?
Я вважаю, що я, я, це, знаєте, це просто думка, яку намагаються дуже сильно просувати в тому ж там Інстаграмі або Треці, але не знаю, в моєму оточенні все більше і більше людей переходить на українську мову, все більше і більше бізнесів просуває лише українську мову. Один момент з мого життя. Я купила навчання для підвищення кваліфікації, я прийшла в чат, де нам сказали, але тут мова спілкування українська. Все, і ніхто не можете спілкуватися вдома скільки хочете. Але загалом е, всі зараз переходять на українську. І це стає мовою престижу. Але знову ж таки, це рух людей, а не рух, на жаль, нашої якоїсь держави, яка намагається це просувати. І так, існують там деякі люди, е, які переходять на російську мову, але я вважаю, що їх все ще меншість.
А чи може бути так, як взагалі День української мови та писемності, коли започатковували, це мало бути таким днем консолідації єдності українського суспільства? Від часу відновлення української незалежності, на превеликий жаль, українська мова стала цим політичним е, тригером, яким дуже багато політиків спекулювали, на якому дуже багато робили собі рейтингів і антирейтингів, і, зокрема, десь в частини наших співгромадян цю оскому наїли до питання української мови, до її важливості. Що має змінитися, щоб українська мова стала не тригером, а стала оцим, як започатковувала ідею, оцим елементом єднання і єдності? Хоча на початку повномасштабної війни, я тут дам свою ремарку з вашого дозволу, здається, це зробили росіяни, коли українська мова була маркером чи ти свій, чи ти чужий, зокрема, типово українські слова.
Так.
Паляниця, Укрзалізниця, збіг приголосних, голосних, який для російської щелепи неможливо відтворити. відтворити.
Я вважаю, що все одно завжди буде постав... ну, можливо, не завжди, але в найближчі роки це точно буде поставати дуже складно це питання. Але по факту ем, це те, що мають популяризувати такі, як я, такі, як ви. От все те, що ми з вами робимо, це якраз для встановлення української мови, навіть не для популяризації. Треба забути про те, що її треба популяризувати, тому що вона у нас прекрасна, але її треба встановити як єдину. Вона єдина державна. Їй треба захист, а не якісь там зміни прекрасні там, і постійно говорити, яка вона у нас була там заборонена, бідна, нещасна мова. По факту це єдина державна мова. Якщо ми впровадимо сильні закони, які почнуться з державного рівня, а потім дійдуть до побутового, то у нас і перестане виникати ось це от питання, що люди десь там тригеряться, вони тригеряться. Тригеряться ті, хто не знає, а не знають росіяни. Все. Якщо ви знаєте українську мову, переходите на неї, бо це єдина державна мова. Іншого варіанту нема.
І все просто.
Пані Сандро, тут є ще одне уточнення стосовно наших співгромадян, які проживали, проживають в українському Криму, чи там в Донецьку, Луганську. І там ж є оцей наратив. А ми не мали як її вивчити цю мову. У нас не було можливостей. Нас говорили українською лише там сорок п'ять хвилин в школі, два рази на тиждень, а все решта у нас було російською і взагалі російськомовне середовище. Це ви тут у Львові е, маєте карт-бланш, тому що у вас і школа українська, і дома україномовне середовище, і друзі вас з правильною щелепою.
Криму. Ну, по-перше, знову ж таки, подивіться на мою щелепу, все прекрасно. Всі кримчани, які вважають, що в них щось не так з щелепою, це одне. Якщо говорити, то дивіться, те, про що ми з вами говорили, українська мова, вона дуже різна в кожній області України. У нас є свої якісь словечки, у вас є свої якісь словечки, там в Києві є ще свої. І це прекрасно, наша українська мова, вона дуже різна. І важливо тут, знаєте, з двох сторін сприймати. Ті люди, які зі Сходу, як вони говорять, є дуже багато людей, які не надто хочуть, щоб їх, наприклад, виправляли. Тож тут, напевно, прохання до людей, які з Заходу, які знають свою українську мову, пам'ятати про те, що на Львівській, в Львівській області є сім тисяч запозичень з польської мови. Тому не треба виправляти людей, якщо ви чітко не знаєте, що це літературна мова. Якщо вас просять про це, будь ласка. Якщо ні, то не потрібно цього робити. Наша мова, вона дуже різна в кожній області, відповідно, кожен буде говорити так, як йому зручно. Головне – пробувати говорити українською. У мене то теж було таке, що я приїхала, і я не розуміла деяких слів. Я там, в мене був дуже смішний момент, коли мені сказали, забери горнятко. Я не зрозуміла, що таке горнятко. Це, ну, я вважаю, що це нормально. Зараз я знаю це слово. Прекрасне наше старе українське слово, воно завжди існувало. Але на той момент для мене була кружка, чашка, все. І я вважаю, що це абсолютно нормально, коли люди роблять помилки. Але не потрібно про це їх постійно там підкреслювати, що щось не так знаєте і так далі. З іншої сторони, кримчани і, в принципі, люди зі Сходу, які говорять, у нас не було як вчити. Зараз ми говоримо на зараз. Зараз у вас є всі можливості читати, вчити, є неймовірна кількість видавництв, які відкриваються. У нас за цей рік, по-моєму, сімдесят вісім видавництв відкрилося, якщо я не помиляюся. І всі вони дуже різні, і класичні, і сучасні, і англійські, і німецькі книжки перекладають українську мову. Будь ласка, зараз вчіть її. Зараз вас ніхто не змушує. По-перше, в Криму були українські садочки і школи для початку. А друге, це те, що е, я жила там. У мене така сама щелепа, як у цих людей, такий самий рівень знань української мови, як у цих людей. І я прекрасно знаю українську мову. Я ще й тут можу комусь розказати, як нею говорити, якщо мене будуть виправляти, де літературна, де не літературна. Відповідно, Якщо ви тоді не могли, вам було важко, вам було складно. Моїй мамі більше п'ятдесяти років, моєму татові більше шістдесяти років. І вони прекрасно знають українську мову. Тобто є і старші люди, і молоді люди, які прекрасно вивчають українську мову, і все добре. Якщо тоді у вас не було можливості її вчити, вас закривали в підвалі, били книжками російською, не, ну, не давали вам вчити українську, будь ласка, зараз у вас є на це змога і можливість. Є курси, є безкоштовні курси, є дуже багато контенту. Це те саме, що вчити англійську мову. Ми ж маємо курси з англійської, чого ви на ті курси ходите, а українську не вчите? Це ваша державна єдина мова. Вчіть її. Все, іншого варіанту немає.
Та, парадокс у тому, що коли українці виїжджають за кордон, а ми зараз спостерігаємо масове це явище, спричинене російською агресією, українці за кордоном ходять на курси тої держави, де вони знаходяться, вчуть, вчать цю мову і нею вже і володіють хоча б на побутовому рівні за чотири роки повномасштабного вторгнення, за чотири роки своєї вимушеної імміграції.
А.
Тому це теж парадоксально. І тут я би ще теж хотіла сказати, що не всі на Галичині святі. Є такі, які тут прожили все життя, але все одно спілкувалися російською мовою. Тому, якби, та, знаєте, ко...
У мене теж є такі знайомі, <laughs> насправді, у Львові.
так що тут треба сказати, хто без гріха, киньте в мене камінь, але ми зараз про те, що а, якщо є бажання, то знайдуться і можливості.
Так, це головне. Бажання, бажання має бути. Так.
Я вам дякую, що ви долучилися, що ви вмикаєтеся в наші етери. Я нагадаю, що з нами сценаристка, письменниця Сандра Вишня. Ми говорили про важливість української мови, про її день писемності та про те, що насправді головне мати бажання, аби заговорити рідною мовою, а все решта – це умовності. Пані Сандро, дякую, бережіться, до зустрічі.
Дуже дякую. Гарного дня.